Всім привіт! Мене звати Каріна і я вітаю вас на моєму каналі у своєму новому відео. Це відео буде про мою вечірню рутину, вона в мене плюс-мінус завжди кожного вечора однаково, можливо, там тільки трошечки відрізняється в деяких речах, але загалом вона в мене однакова кожного дня. Своє відео я хочу розпочати з приготування швидкої вечері. Сьогодні на вечерю у нас буде рибка, а саме морський вовк. Я дуже люблю ось так просто запечену рибку в духовій шафі. Це завжди смачно і досить легко в приготуванні. Рибку я змащую оливковою олією. Ця олія в мене з додаванням лимону, але можна і змастити класичною олією. Потім я додаю перець та сіль, можете додати якісь свої улюблені спеції. Я ще поклала чебрець, було б краще, напевно, розмарин, бо чебрець, мені здається, більш підходить до м'яса, але в мене його не було, тому кладу чебрець. І все, відправляю в розігріту до 180 градусів духову шафу десь приблизно на 20-25 хвилин на режим грилю. До рибки я буду відварювати просто пасту та хочу ще зробити салатик, просто листя салату, помидорчик та моцарела. Ще я хотіла додати авокадо, але забула його купити. Тут до мене прийшла моя незмінна помічниця, яка мені дуже допомагала в приготуванні салату. До речі, на відео я використовую свої нові млинки для солі та перцю. Вони зручніші, ніж минулі, але естетично виглядають гірше і програють бамбуковим. І ось така проста, швидка, але дуже смачна вечеря у нас вийшла.
When we wake, hear the birds and see The sun. Side by side, our fears are done.
Я принесла чисті сухі речі доньки і хочу, поки вона грається, зараз їх поскладати до неї в комод. Там у неї лежать такі органайзери, це органайзери українського виробника, і вони дуже-дуже зручні для зберігання саме ось таких маленьких дитячих речей. Там є такі розділювачі між відділами, тому можна ось так речі складати стовпчиками, і коли ти виймаєш якусь річ, то інша річ не падає. Така організація, як на мене, є дуже зручною і дуже сильно мені подобається. Якщо ви ще не пробували, то обов'язково спробуйте таку організацію саме дитячих речей.
Even in the hard times, you and I can weather any storm. Before sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side and through and through. No limit to what we.
Потім ми з донечкою трохи поскладали пазли. Пазли ми зараз складаємо так, що я даю їй якийсь один пазл, а вона шукає, куди його треба поставити. Взагалі вона в мене дуже любить такі ось речі, як складати пазли, складати лего, і нещодавно ми спробували почати гратися в настільні ігри. Я їй купила гру, в неї можна грати від 2 рочків, в ній там такі маленькі гумові фігурки тваринок, дерев'яний кубик, на якому намальовані кольори, та така доріжка з різними кольорами. Потрібно кинути кубик, на кубику тобі випадає колір, і ти потім своєю фігуркою стаєш на доріжку на той колір, який тобі випав на кубику. І так, хто перший прийде до фінішу. І ви знаєте, їй дуже сподобалась ця гра, тому якщо ви ще не пробували з такими маленькими дітьми гратися в настільні ігри, обов'язково спробуйте, бо я спочатку теж думала, що їй ще зарано, вона ще замала, але коли купила цю гру і побачила, як у неї гарно виходить і як їй сподобалось, то пожалкувала, що не купила раніше. Хочу їй обов'язково купити ще якісь ігри, і мені здається, це дуже класний спосіб проводити час разом з батьками, і такі спільні ігри, на мою думку, залишають теплі та приємні спогади про дитинство. Тут донечка мене попросила дістати трикутник Піклера, це, до речі, дуже гарний гаджет для розвитку великої моторики, а я потроху почала прибирати іграшки та розстеляти постіль. Я намагаюся залучати донечку до того, щоб вона збирала іграшки за собою самостійно, поки що вона, звичайно, ще маленька, тому я їй допомагаю, і не завжди, звичайно, вона хоче їх збирати зі мною, але в більшості випадках все ж таки ми збираємо іграшки разом.
Після ванни я одягаю донечці піжаму і переходжу до чищення зубів. Зуби я завжди їй чищу ось так лежачи на ліжку, тому що так мені зручніше, я можу гарненько побачити всі-всі зубки зі всіх сторін. І насправді ми зовсім недавно почали так спокійно чистити зуби, хоча ми чистимо зуби від першого зубчика, але все рівно в якийсь момент вона почала просто відмовлятися від чищення зубів, і довелося бути трохи наполегливішою. І зараз, нарешті, чищення зубів у нас проходить спокійно, і ми навіть додали за рекомендацією нашого стоматолога чищення монопучковою щіткою та флосом. Після чищення зубів я донечці читаю книжку, книжку вона завжди обирає сама, і частіше за все це одна книжка, інколи буває дві. І все, донечка готова до сну. Після того, як донечка засинає, я повертаюся на кухню та прибираю все після нашої вечері. Звичайно, це можна зробити ще до того, як дитина йде спати, але зараз моя донька ходить до дитячого садочку, і тому в будні дні ми проводимо доволі мало часу разом, тому мені б хотілося вечором приділити увагу їй, а поприбирати вже потім, після того, як вона засне. Посудомийну машину я по максимуму завантажила посудом, і мені залишилось помити руками тільки те, що не можна ставити в посудомийну машину. Взагалі посудомийна машина – це просто супер гаджет, який дуже допомагає та спрощує рутину і зберігає ваш час.
Give me love, give me all your love, oh, 'cause I want you. No one else makes me feel this way, don't know what you do. Hold my Could you hold my hand? Look me in the eyes. You and me, yeah, that's all I need. And I'll be alright. I'll be right here. I swear that I'll stay here with you. Hold me closer. I wanna stay here with you.
До речі, для миття посуду я використовую губку, яку купила в Сінсей, але поки що я не зрозуміла до кінця, чи вона мені сподобалась. Вона більша, чим та, яка в мене була із Ікеї, і я поки не можу зрозуміти, чи мені зручно, що вона така досить велика, чи ні.
Each other now. Promise you won't leave my side. I hope who I am is enough for you. If I'm giving you my love, giving you my love, love.
А стільницю я просто протираю своїм засобом оцет плюс вода, він дуже гарно справляється зі всіма забрудненнями, особливо жирними, і його не треба змивати. І тому я його дуже люблю ось так використовувати в своїх повсякденних рутинах.
I swear that I'll stay here with you. Hold me closer. I wanna stay here with you. All that we have is each other now. I promise I won't leave your side. Be who you are and you'll be enough. If you're giving me your love, giving me your love. All that we have is each other now. I promise I won't leave your side. I hope who I am is enough for you. If I'm giving you my love, giving you my love, love, love. Give me love, give me all your love, give me all your love. Give me love, give me all your love, give me all your love. Give me love, give me all your love, give me all your love. Give me love, give me all your love, give me all your love.
Далі я переходжу до прибирання ванної кімнати. Зараз я буду прибирати всі ці іграшки, з якими донька купалася. А взагалі я їй завжди даю небагато іграшок, бо вважаю, що з меншою кількістю іграшок діти краще граються і краще концентрують на них увагу. Але моя донька іншої думки з цього приводу, і вона собі докидає майже всі іграшки, які у нас є для купання. Коврики і такі іграшки на липучках я ліплю просто на стінку, щоб вони обсохли, а завтра вже зранку буду їх складати в контейнер. Так як в нас доволі велике дзеркало і воно розташовано досить низько, то мені доводиться його повторати кожного дня, а інколи і по декілька разів на день, тому я завжди використовую ось такі серветки. Вони гарно витирають від якихось плямок, а також не залишають розводів, і це дуже зручно. Після того, як я витираю дзеркало, я ще протираю і раковину цією серветкою, і потім просто її викидаю. З прибиранням я закінчила, а зараз хочу приділити трошки уваги своєму обличчю. Користуюся я корейською доглядовою косметикою, вона мені дуже подобається, і всі ті засоби, які я використовую, мені здається, що мені підходять. Спочатку я вмиваюся бальзамом для вмивання, я ним так гарненько декілька хвилин начебто масажую обличчя, а потім я вмиваюся пінкою для вмивання. Взагалі, ще після пінки ввечері я наношу тонік з кислотами, але він в мене закінчився, тому сьогодні я цей крок пропустила. Потім я наношу ось таку сиворотку для обличчя, закриваю це все кремом з керамідами і наношу крем навколо очей. Все, ось такий у мене вечірній догляд, інколи він трішки може змінюватися, я, наприклад, можу робити якісь масочки, але загалом кожного вечора в мене ось такий догляд за обличчям.
Gonna stay in this moment, gonna lay here on the grass. I don't need to feel lonely. I am finally home at last. And I don't mind being gone on adventures for a while. No, no. 'Cause the best thing about it is I know I'm coming back. Oh, oh. Of all the magic places in the world I've been to, this is where my heart is.
На цьому я буду завершувати своє відео. Я хочу вам дуже подякувати за те, що додивилися це відео до кінця. Дякую вам за те, що пишете мені коментарі, ставите лайки і підписуєтесь на мій канал. Це дуже приємно. Я сподіваюся, що моє відео вам сподобалося і чекаю вас у наступних відео. Всім па-па!
Oh, all I know, all I know, all I know is this is where my heart is.